Власне, про ракети і не тільки будемо говорити з Валерієм Романенком. Це авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Валерію, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, навіть же вечір.
Уже вечора. Та а, ви рахували по відео кількість знищених літаків? Тому що офіційні дані сорок один літак, осінтери поки, бо відео є не все, нарахували ну менше трохи.
одинадцять. одинадцять стратегічних бомбардувальників.
І два десятки я бачила.
Ні, ну нарахувати можна скільки завгодно, але так, щоб були підтвердження і чітко. Я просто не просто рахував, я ідентифікував літаки. Розумієте, більшість російських літаків стратегічної авіації, ну, Ту дев'яносто п'ять, вони мають імена на бортах. Воронеж, там, що був там Воронеж, Челябінськ, Козельськ і ще якісь імена були, там Воркута була ще, да? Ну, щодо Воркута, Козельськ, і по цих назвах там вони прив'язуються, власне, до е, реєстраційного номеру літака, і можна просто визначити модифікації, де модернізовані, де модернізовані, а також по полках, з якого, в якому полку служили, пам'ятаєте стару таку фразу, да? Значить, от, е, тобто можна трішечки зорієнтуватися, звідки літаки, які літаки, бо у росіян цих літаків Ту дев'яносто п'ять М С, по яким був основний удар, в них два полки. Один знаходиться в Енгельсі, і, до речі, на Білу перелетів саме він. І з Дягілєва перелетіли теж ті самі літаки на Енгельс. І це добре, бо а, літаки, які на Далекому Сході, вони не попадалися, їх номери. Тобто вони, ті не залучаються поки до ударів по Україні. От. І загалом, якщо по цифрах, там виходить, що знищено а, десь приблизно сім Ту дев'яносто п'ять М С і чотири Ту двадцять два М три бекфайри за натівською. Ну і ще попав під роздачу один військово-транспортний Ан дванадцять, просто там літаки були, ну, деякі літаки було видно, що вони в нельотному стані. Заржавіли, шини в три ряди, ще й перев'язані між собою, зрозуміло, що це літаки а, з бази резерву. Да? Ну, один з дронів перенацілили на транспортних і заодно знищили один Ан дванадцять транспортний літак.
А що там, що там шини мали вирішити?
Шини, вони, росіяни вважають, що шини е, забезпечать ці літаки від ударів українських навіть далекобійних безпілотників. От. І загалом, е, значить, один з безпілотників таки побрезгував, значить, сідати на ці шини, бо літак був видно, що літак на базі збереження. Він так пару разів облетів і полетів кудись на інший, на інший об'єкт.
Не пішла суціль.
Да. Але загалом ці шини не завадили, бо а, росіяни вважали, що ці шини, вони спотворять імідж. Кожний безпілотник, він, якщо там є елементи машинного зору, в ньому запрограмований вигляд об'єкту, на який він має влучити. А зараз зробили простіше, зробили, власне, об'єкт як контур, І на ньому показали, пам'ятаєте фотографію Василя Малюка?
Малюка.
Да, з такими червоними хрестиками в найбільш вразливих місцях російських літаків.
А дрони туди же били, я дивилась спеціальне відео.
Да, да, власне, били, ви ж бачили, що перший літак підбитий, в нього крило одразу впало. Бо був вибух якраз над по паливним баком, кумулятивний заряд, який просто пробив оболонку і підпалив паливо. Там було таке помаранчево-жовте полум'я. Типовий колір, коли палає авіаційний газ, керосин, тобто, да? Ну, от. І от, а на Ту двадцять два М три, на, на дальніх бомбардувальниках, там було посередині фюзеляжу, там центральний фюзеляжний бак. Тому хрестик там стояв в іншому місці, і дрони якраз цілилися в це місце, і росіяни так, скажімо так, недбало порозкладали ці шини свої. Да? Ну, видно, що літаки готувалися, там Ту дев'яносто п'ять, і вони були з підвішеними ракетами. Кілька літаків під ним, ну, той самий Воронеж, під ним були підвішені ракети. А на Ту двадцять два М три вони порозкидали шини так, що між ними безпілотник спокійно сідав. І він саме сів на це вразливе місце, і чотири літаки можна списати як такі. І це одинадцять літаків, які неможливо жодним чином відновити. Там або залишки, або купа залізяча, або хвіст окремо, ніс окремо, крила окремо. От, і склеїти їх вже не вдасться. От, і принаймні така сама кількість уражена, о, пошкоджена. Тобто загалом російській авіації нанесено такі, така, значить, такі втрати нанесені, що вона вже не те, що до кінця війни, що вона найближчі десятиліття вже не оговтається. Нема навіть на базах збереження і навіть старого радянського заділа нема такої кількості літаків, щоб відновити.
Щоб залатати. А оцей інший полк, який на Далекому Сході, який Росія поки притримує.
Ну, там можуть прилетіти, але ж самі розумієте, там на в полку там, ну, п'ятнадцять-шістнадцять машин здатних літати. Якщо вони переселяться сюди, їх знову дістануть. І, до речі, туди теж їхала український авіаносець, вантажівка.
Далекобійна зброя наша.
Ну, да-да-да-да, наші авіаносці.
Так, але е, ось павутина, далі був удар по Іскандеру. До речі, це теж е, е, фактично осінтери кажуть, що це вперше в російсько-українській війні, коли Україна знеска зафіксована.
Перше зафіксований.
Та, а в чому трудність?
А в тому, що а, Іскандер йому... Так, ну, от давайте я розкажу, як він працює, да?
Так, давайте.
А, а, значить, якомусь дивізіону вказують ціль. Ви маєте уразити ціль туди-то, виїхати на таку-то позицію. Виїжджає пускова, ну, якщо там одна-дві ракети, то це одна пускова установка виїжджає, а з нею виїжджає машина управління.
Машині управління для розгортання потрібно тридцять хвилин. Тобто це весь час, ну там тридцять п'ять хвилин, коли ця пускова установка разом з машиною управління знаходиться на позиції. Після цього вона здійснює пуск, п'ять хвилин згортається і їдуть звідти. От за цей час треба її виявити, а, значить, передати цілевказування тим засобам, які мають по ній вдарити, і уразити. Інакше позиція буде пуста. От в цьому основна проблема. По-перше, виявити, по-друге, встигнути.
Тобто, а та відстань, на якій вони були від кордону України, здається, всього сорок п'ять кілометрів. Це саме тому, що вірили, що їх не спіймають.
сорок п'ять, але це від, це від лінії бойового зіткнення.
Так.
А наші засоби ураження ми не можемо занести в останній окоп. Треба додати ще кілометрів п'ятнадцять-двадцять вглиб нашої території. Тобто в нас теж обмежені вуглеві засоби, вогневі засоби. Так, артилерія може бити до п'ятдесяти кілометрів активно-реактивним снарядом. Але для цього потрібно, ну, п'ять, три-п'ять кілометрів, там, де від дронів повітря гуде.
А Хаймарси?
Ну, то інша справа. <laughs> Мабуть, від хаймарсів і дісталося.
Ну, але нема у нас офіційних підтверджень, і тут ясно чому. З павутиною відразу розказали, бо таку операцію, в принципі, вже не повториш, треба щось нове вигадати.
Ну, будуть...
І я думаю, що е, у службі Божій вже вигадують щось, нову фуру.
Ну, могла бути і наша якась ракетна система залпового вогню.
Могла.
От, да, могла б бути. Там головне встигнути передати цілевказування. От, і так, щоб вони не виїхали з того моменту. І вони десь попали так, як наші установки «Петріот». Вони десь попали під наш безпілотник, який чатував в тому районі і швиденько передав інформацію. Ну і бачите, наскільки в нас же є система, а, значить, тактичної обізнаності «Дельта», український виріб, настільки вдалий, що він навіть з Лінк шістнадцять може працювати. І він швиденько дуже, ну не в реальному часі, але у всякому разі за хвилини, за секунди передав інформацію і вдалося застати ще перед пуском. Бо там видно було, видно було, що ракета ще не запущена і летять оці ну, паливо з двигуна розлітається, значить, це не бойова частина, там що розліталися частини.
Красиво детонувало. Оці шлейфи такі, ніби зірковий пил, це паливо летить.
Да, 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 да. Це шашки паливні, шашки в паливній системі, в твердопаливному, з твердопаливного двигуна ракети.
А, так от у мене питання. Вчора ще були удари, ну тобто Україна так серйозно готувалася. Вчора ще були удари по Брянську і Енгельсу. І там також щось таке детонувало, схоже на е, твердопаливне, щось. Але підтверджень, що це був Іскандер, немає.
Ну, на жаль, інформація по Енгельсу били, зрозуміло куди. По Енгельсу били по тому комбінату, «Кристал», здається, він називається, да, де зберігається паливо для, власне, стратегічних бомбардувальників. Бо ситуація тут така, що Ту дев'яносто п'ять М С, вони можуть працювати на такому самому паливі, як цивільні літаки. Там Т С один, здається, керосин називається, да?
А для Ту сто шістдесят паливо потрібно високочисте. Здається, Т С шість чи Т шість, якось так називається. Да? І це паливо, воно більш глибокої очистки і більш високовартісне, і лише там, на тому комбінаті його виробляють. І це був загалом, скажімо так, це був третій вже удар по цьому комбінату. І за минулий удар десь вісімсот, вісімсот тонн палива, значить, було знищено.
Ну, ось Генштаб звітує, що в ніч на шосте червня завдано успішного удару по аеродрому Енгельс у Саратовській області, місце скупчення авіації противника, по аеродрому Дягілєва, це Рязанська область, там базуються повітряні заправники і винищувачі супроводу, які забезпечують ракетні удари по території України. В Саратовській області підтверджено численні влучання в щонайменше три резервуари із паливно-мастильними матеріалами. І ось на цьому тлі росіяни сьогодні звітують, що оцей нічний удар – це і був удар помсти по Україні. А, наскільки він був менший, якби не наші удари ось по Саратову, по Енгельсу, по Рязані?
Ну, тут важко одразу сказати, бо росіяни, росіяни і готувалися до цього. І загалом бомбардувальники, напевно, Ту дев'яносто п'ять, ну, скоріш за все, вони все ж таки стартували, з, ну, може, може навіть з Білої чи з Оленії стартували.
Ну, от я читаю дві з Оленьї, три з Енгельса і дві Ту сто шістдесят з Білої.
От, такі з Білої стартували, да? От. Тому загалом такого прямого впливу нема, але те, що знищена така кількість літаків і знищено, а, скажімо, а, таке а, паливо, значить, ну, така кількість палива, то, напевне, авіаційна компонента російської стратегічної авіації, вона таки зазнала серйозної шкоди і в матеріальній частині, і в паливо-мастильному забезпеченні. Тому зараз вона, вони будуть, ну, от ви бачите, що а, візьмемо ту сто шістдесят, про які ми говорили, да? От як ви думаєте, скільки разів вони за всю війну застосовувалися?
Скажіть мені.
До цього три рази.
А чому?
А не було потреби, вистачало Ту дев'яносто п'ятих. А зараз дві машини пригнали аж з Білої, чотири тисячі триста кілометрів від України, ну мінімально там три з половиною тисячі кілометрів з Білої до а, району пуску ракет над Каспійським регіоном, над регіоном Каспійського моря. Все. Оця компонента, основна компонента Ту дев'яносто п'ять, це ж літ-, єдиний літак, який використовувався для запуску ракет Х сто один по всій території України. Це ракети з дальністю, ну рекламною, щоправда, але вони кажуть п'ять з половиною тисяч кілометрів. Вони з кордону України до Португалії можуть діставати, розумієте? І зараз оця компонента була і нема.
Практично боєздатні літаки, оце п'ять, що вони змогли підняти. Всі інші або в ремонті, або на регламентах, або знищені.
До речі, про ракетні атаки, про цю їхню помсту сьогодні було чотири десятки ракет, і це
тридцять шість.
ще менше. А, то були ще, даруйте, то ще ж і балістика. Та, тридцять шість ракет.
Да, да, там була ще два, два, два цифри.
При тому, що раніше вони запускали більше ста за одну ніч. І ми тут кажемо, за даними ГУР, що у них є сотні таких, п'ятсот таких, сімсот таких ракет, оніксів сім сотень. На вашу думку, питання тут суто у носіях.
Так, поки що ракети є, а для крилатих ракет повітряного базування носіїв вже не залишилось. Ну, скажімо так, п'ять носіїв – це все, на що росіяни здатні.
На кожному літаку по скільки ракет?
вісім ракет на Ту дев'яносто п'ять М С, дванадцять ракет на Ту сто шістдесят. Причому на Ту дев'яносто п'ять М С всі на зовнішній підвісці, а на Ту сто шістдесят на внутрішній підвісці. Це машина, яка два, два звуки, швидкість до двох М, ну, от, і загалом небезпечна. І це основна, скажімо, одиниця російської стратегічної авіації, де яку вони берегли як зіницю. Це четвертий випадок застосування за всю війну, за три роки. От. І змушені, ми поставили їх в таку ситуацію, що вони останній свій козир змусили викинути. Бо інакше все, інакше вони банкроти.
Ну, тут цікаво про ремонти. Чому вони не можуть ремонтувати? Це тому, що раніше частину робіт виконувала Україна чи ні?
Ні, Україна, ну так, було в наш завод в Миколаєві, е, значить, НАРС, е, виконував роботи, по, по, але в основному він спеціалізувався на морській авіації.
Так, а що зараз, якщо в них повний цикл, чому вони не можуть відремонтувати свої ж ось ці ракетоносці?
Потужностей не вистачає. В них, е, от візьмемо ремонт, наприклад, літаків Ту дев'яносто п'ять М С, які найбільше задіяні в повітряних операціях проти України. Да? В них а, авіаремонтний завод Дягілєво, по котрому ми сьогодні били, Таганрог, двісті кілометрів від кордону з України. Да? І все, і навіть не зважаючи на це, вони по три літаки вже заключили договори, що будуть модерні... ремонтувати і модернізувати на цих заводах. Незважаючи навіть на це, все, заводи повністю потужності, там не такі величезні заводи, як виробник в Казані. Значить, повністю заповнені ці заводи, і ті літаки, які були уражені в Олені і в Білій, вони будуть чекати, поки не відремонтують оті, що є. Вони до кінця, до кінця року мінімум будуть стояти на, в місцях ураження.
Ну, там щось запаяють, щось зав'яжуть, щось закриють, там, а, якимсь чином накліпають щось, ну, тільки щоб, да, тільки щоб, а, значить, вони простояли якийсь час. Тобто можливості ремонту ніяких. Ту двадцять два М три два варіанти. Або на завод-виробник Казані, а там вже стоїть п'ять Ту сто шістдесят, які три роки не можуть передати. Вони добудували з радянського заділа частину, частину модернізували. І ніяк не можуть передати їх війська, бо параметри системи озброєння не відповідають вимогам військових. Тому завод-виробник закритий, а другий завод по ремонту Ту двадцять два М три знову в Дягілєво, яке закрите і дев'яносто п'ятими, да, і близько до кордону України ми майже кожен раз можемо його діставати, там дальності нашого дрона «Лютий», основного дрона, двічі вистачає на ураження цього підприємства.
Знаємо ми, де, да, де Дягілево. А наскільки тяжко перенести завод? Ну, робили ж це в Другу світову?
<laughs> Ну, вони зробили і забули. Вже все, заводи не переносять, заводи вже приватні.
А якщо говорити про союзників, тому що, ну, е, успішна зброя цієї війни, як ми бачимо, це не російські літаки, а це е, іранські шахеди, які вони змогли наростити виробництво і атакують Україну е, щоночі, е, корейські ракети, північно-корейські ракети. Е, може, їм ці союзники по вісі зла і ремонтувати можуть допомогти?
Ні, ні, це зовсім е, геть інший. Навіть Китай не здатний випускати стратегічні бомбардувальники.
А чому?
Ну, так, так склалося.
Нема в них?
Єдине, в них є, але це літак зразка п'ятдесят четвертого року, який китайці весь час, значить, весь час вони на ньому міняють, модернізують обладнання, але жодного нового важкого типу літака, військового літака, вони не створили. І все, що китайці випускають, ну, вони непогані роблять пасажирські літаки, зараз вони роблять не гірші, ніж Росія, транспортні літаки, але для випуску таких, ну, скажімо так, планера-бомбардувальника, там досить високі технології і спеціальні матеріали, і потрібна конструкторська школа. Допоки китайці цього не мають. І з двигунами проблема. Вони не здатні випустити двигуни такі, щоб годилися для стратегічних бомбардувальників.
А російські інженери, чи там теж школа втрачена?
Ні, росіяни не те, щоб школа втрачена, просто ті підприємства, які випускали а, багато комплектуючих до цих літаків, вони теж зараз перебувають в жалюгідному стані або закриті, і процвітають лише літаки, які, ну, скажімо так, які вже кінцевий продукт, вони збирають Казанський завод, там фактично єдиний завод, який здатний випускати стратегічні літаки. Там будують нові цехи, там вони якусь перспективу мають, але туди звозять купу комплектуючих.
Валерію, спасибі вам велике.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, був у нас у студії.